У світі, де так швидко змінюється все, є речі, які ніколи не втрачають своєї цінності. Це щирість, це повага, це доброта.
Доброта починається з малого, із простого «дякую», підтримки, з розуміння, що поруч є хтось, кому потрібна твоя увага.
Бути добрим означає змінювати світ, навіть якщо це маленькі кроки.
У нашій школі ми вирішили не просто говорити про ці цінності, ми живемо ними.
Ми не просто говоримо про добро, ми його творимо.
За твою усмішку цукерка доброти.
Дякую.
Нехай ця цукерка нагадає: вас цінують.
Дякую.
Солодкий бонус за доброту. Ділюся настроєм, тримай добро.
Дякую.
Цукерка від щирого серця.
Ого, дякую. Ділюся настроєм, тримай добро.
Ой, дякую. За твою усмішку тримай цукерку.
Дякую. Цукерка від щирого серця. Дякую.
Доброта, вона смачна. Спробуй.
Дякую.
Солодкий бонус за доброту.
Дякую.
Солоденьке для доброго серця.
Дякую.
Солоденьке для доброго серця.
Дякую.
Солодкий бонус за доброту.
За твою усмішку цукерка доброти.
Дякую.
Ділюся настроєм, тримай добро.
Дякую.
Солодкий бонус за доброту.
Дякую.
Цукерка від щирого серця. Нехай ця цукерка буде солодким, як твій день. Доброта, вона смачна. Спробуйте.
Ой, дуже дякую. Ви найкраща.
Солодкий бонус за доброту.
Солоденьке для доброго серця.
Дякую.
Доброта, вона смачна. Спробуйте.
Дякую. Солоденька порція добра тільки для тебе.
Доброта, вона смачна. Спробуйте.
Дякую.
Чи завжди доброта потребує слів? Ну, доброту можна показувати словами, але, звичайно, найбільше вона проявляється діями. Коли ви зробите корисну справу, це буде набагато краще, ніж ваше добре слово.
Дякую.
Дякую.
Чим доброта відрізняється від ввічливості?
Доброта — це коли ти щось робиш добре людині, а ввічливість — це коли ти вітаєшся, пропускаєш.
Чи можна бути вимогливим і одночасно добрим? Звичайно, що можна, правда? Восьмий клас.
Чи можна бути добрим до природи і як саме? Можна бути добрим до природи, як не смітити, садити дерева і не палити. Дякую.
Вас надихає залишатися добрим навіть у складних обставинах? Залишатися добрим, ну, я вважаю, що кожна людина повинна мати добре серце. Тому що коли ти відчуваєш, як боляче іншому, то не зробиш нікому іншому гірше, в крайньому разі промовчиш. А що залишає залишатися добрим? Треба розуміти, що якщо Бог дає мені можливість встати вранці і йти працювати на роботу, зустрічатися з різними людьми, які чекають від мене розуміння і підтримки, то, напевно, мені не найгірше у світі. Комусь є направду гірше, і таких людей треба обов'язково підтримати.
Які ти добрі слова можеш сказати про своїх друзів? Хороші, добрі, виховані.
Як ви пояснюєте дітям, що таке доброта? Я пояснюю дітям, щоб діти були добрі один до одного, поважали. Поважали і дорослих, маму, тата, ближнього свого, своїх друзів, своїх однокласників.
Що вас надихає залишатися добрим навіть у складних обставинах? То треба відповідь таку дати. <laughs> Добро. Таке добро перемагає зло завжди. Як би не було, складні обставини є завжди. Але треба моргнути і піти далі.
У чому різниця між справжньою добротою та бажанням сподобатись? Доброта від душі, а бажання сподобатися ти просто хочеш.
Що ти робиш, коли ти бачиш, що хтось потребує допомоги? Допомагаю.
Які приклади добрих справ ти бачив у своїй школі? Мені допомагали на контрольній і мені говорили компліменти.
Які добрі справи ти можеш зробити вдома для батьків? Допомогти мамі і допомогти татові.
Чи легко бути добрим щодня? Тому що коли я буду добрим, то до мене будуть відносити добротою.
Чи завжди доброта потребує вдячності? Звісно, що ні.
Кому ти сьогодні зробив, зробила щось добре? Я зробила сьогодні добре Насті. Дякую.
Кожен день це виклик. Робімо щось добре, маленьке, але справжнє. Бо разом ми сила, разом ми серце і разом ми добро.